Вітаю, друзі. Щось бачу, що не особливо ми віримо тому, що американський президент теперішній є агентом ка ге бе колишнього, а тепер того російського еф ес бе. А про це повідомили люди знаючі, які працювали в ка ге бе, які знали, як вербують. Якщо в ті часи вербували не звичайних громадян, а дітей націоналістів чи родичів націоналістів. Що говорити за американських мажорів? Знали і вміли це робити, бо дві людини перекручувалося все. А тепер вони роблять біду і зло на нашій землі. Вони ж допомагають робити цю біду. Вороги обклали з усіх сторін. Тільки під нашим прапором можна перебороти то зло і встановити справедливість в цілому світі.